Бої на землі, в повітрі і на морі. Бої за коридори. Зерно. Для Росії це не про продовольство, а про вплив. Як росіяни тиснуть на українську економіку.
Russia has put tremendous pressure on the Black Sea Grain Initiative by deliberately and very cynically.
Росія дуже сильно тисне на зернову ініціативу. Вона намагається контролювати кораблі.
По-перше, Херсонщина забезпечувала експортний потенціал України.
Та після підриву росіянами Каховської ГЕС кораблі зупинились не тільки в морі, а й на Дніпрі. Які перспективи судноплавства і чи зможе Україна вивести врожай водою? Херсонські поля. Гектари земель, які через підрив росіянами Каховської ГЕС залишились без зрошення. І це тільки одна з цілого комплексу проблем. В регіоні кілька великих агрохолдингів, усі залежні від води логістично. Яскравий приклад – баржа з кавунами. Дніпром доправляли не тільки баштанні – зерно, овочі, сою.
Херсонщина забезпечувала експортний потенціал України по сої та кукурудзи. І це було дуже важливо, тому що Україна протягом декількох останніх років завжди входила в трійку лідерів по експорту тої ж кукурудзи. Південна кукурудза та соя – це завжди високоякісний урожай.
З півдня врожай вивозили Дніпром. Річковий транспорт дешевше залізничного, та й об'єми в рази більші.
На двадцять п'ять відсотків річне проходження кораблів збільшилося Дніпром порівняно там ще з тринадцятим-дванадцятим роком. Тобто в двадцять перший рік, коли ми мали один з найкращих показників по врожайності, в тому числі задіювався річковий флот для перевезення зернових, олійних культур. Також чисельно там значна кількість і металургії розвивалася.
З початку повномасштабної війни річкове судноплавство на паузі, а після підриву росіянами Каховської ГЕС воно фактично зупинилось. Без водосховища кораблі не можуть дійти ні до Херсону, ні до Чорного моря.
Для того, щоб щось відбувалося, необхідні зміни на фронті, адже сьогодні Дніпро є Дніпро лінією фронту на територію, на території двох регіонів, так, Запорізької та Херсонської областей. З таких умов, що б далі не було після підриву Каховської ГЕС агресором, це сьогодні питання, питання виключно війни.
Ще одне питання війни – українське зерно та його доставка морем. Зернова ініціатива ненадійна через Росію.
Ми спостерігали наратив під час насильства, яке вони розпочали, що росіяни, мовляв, лідери глобального півдня.
It's, it's Russia, and we've seen in the narrative through their uh, through this period of uh, violence that they've initiated, that they've claimed to be the champion of the Global South.
Вони стверджували, що вирішать всі проблеми. Але саме Росія якраз протидіяла інтересам бідних людей у південних частинах світу.
They've claimed to be the uh, conduit for their, for their concerns.
Це прямий результат вторгнення Росії в Україну.
Yet it is inevitably Russia that has acted against the interests of those uh, of
Дефіцит зерна через навмисний зрив Росією експорту з України.
Росіяни постійно погрожують виходом із зернової угоди, і поки судна стоять в морських портах, Україна шукає інший вихід. І він є.
Протягом війни Дунайський кластер, Бессарабський регіон, Бессарабія показала себе як дуже важливий регіон для всього нашого експорту і імпорту, особливо в умовах, коли були закриті або обмежені порти Великої Одеси.
Це судноплавство, яке використовують дунайські порти групи Ізмаїл, Рені, Кілія, так? І е, використовується як для торгівлі морем через румунські води, так і торгівлі Дунаєм. Це на сьогодні най, найбільш важлива ситуація для України.
Бо це єдина діюча і, головне, стабільна водна артерія, яка забезпечує імпорт зерна.
Але для того, щоб розвивати більший потік суден, потрібно зробити там одне із важливих домашніх завдань – це углиблення гирла ріки Дунай, це Бистра. Ми в двадцять другому це проробили, що дало можливість залучити більше кораблів, але його потрібно далі углиблювати для того, щоб збільшити потік вантажоємких кораблів, і таким чином логістика з вивезення зернових вона буде швидшою і дешевшою.
Річки, морські коридори, залізниця, дипломатичні переговори. Україна постійно шукає способи вивести зерно, аби забезпечити перевезення продовольства, працюють усі. Росія теж працює, але в іншому напрямку. За підрахунками Української зернової асоціації, з початку повномасштабного вторгнення росіяни викрали на окупованих територіях понад чотири мільйони тонн українського зерна.